Усім привіт! Сьогодні ми в гостях у наших друзів та партнерів IT-компанії Zagrava Games, які займаються розробкою ігор, тому що ми знімаємо огляд на бездротову ігрову механічну клавіатуру від бренду Hator. І, до речі, цей комплект миша та клавіатура ми розігруємо. Про умови розповім трошки пізніше, тому не перемикайтеся. А зараз гайда до огляду.
Клавіатура постачається в прямокутній коробці світло-жовтого кольору, на якій можна прочитати усі основні характеристики та фішки. Безпосередньо на клавіатурі після відкриття коробки ви знайдете прозору пластикову накладку, яку, до речі, можна потім і використовувати, бо вона дозволить уникнути осідання пилу та й загалом захищатиме клавіатуру від пошкоджень.
У комплекті ви знайдете доволі розгорнуту інструкцію, в якій присутня українська мова. Кабель для дротового підключення USB Type-A на Type-C з довжиною майже 2 метри, 1,85. Також спеціальний інструмент для зняття клавіш і адаптер для бездротового підключення, у народі відомий як свисток. А також буде 5 додаткових клавіш із літерами російського алфавіту.
Клавіатура за своїм позиціюванням геймерська, але водночас не є кричуще яскравою чи екстравагантною. Вага клавіатури трохи більше 1 кілограму, і вона міцно фіксується на поверхні завдяки резиновим ніжкам.
Ви можете обрати один з декількох кольорів корпусу: класичний чорний, білий, синьо-фіолетовий, жовтий або ж м'ятний, як у нас на огляді. До речі, якщо вам сподобався цей ПК, ми можемо зібрати такий же для будь-яких ваших завдань, від офісних вордовських до ігор та 3D графіки. Я залишу в описі посилання на фірмові збірки ПК КТС.
Розкладка клавіш відповідає стандарту ANSI з довгими клавішами Shift та Enter. На клавіші нанесено українські та англійські символи. Український трохи менший за розмірами. Традиційно на клавішах F та J є насічки, які спрощують життя тим, хто звик набирати тексти, не дивлячись на клавіатуру. Клавіша FN займає місце правої клавіші Windows. На передньому торці є вирізи під 4 інформативні світлодіоди. Трохи правіше на торці нанесено слова To the best haters.
В цій клавіатурі відсутній цифровий блок, а стрілки виконано стандартно, що можна вважати перевагою для геймерів. Виробник зазначає, що тут використано механічні перемикачі Kailh Box Red, яких має вистачити на 80 мільйонів натискань, тому можна себе не обмежувати.
Натискати клавіші дуже приємно, бо вони ходять плавно, тихо і мають пом'якшення при повному натисканні. Незважаючи на величезний заявлений ресурс роботи, все ж інколи доводиться змінювати клавіші або просто переставляти їх місцями. Для цього в комплекті є спеціальний інструмент, а окрім того, кожна клавіша не запаяна і легко знімається. Підтримуються клавіші сторонніх виробників.
Висота клавіатури орієнтовно 28 мм, і на задній кришці є спеціальні ніжки, що розкладаються. Також на одному з торців є роз'єм USB Type-C для дротового підключення та заряджання, який розташований десь орієнтовно між клавішами F8 та F9. Виробник зазначає, що при бездротовому підключенні через Wi-Fi адаптер клавіатура може тримати зв'язок на відстані 10 метрів.
На нижній частині є два перемикачі. Той, що лівіше, відповідає за перемикання між дротовим і бездротовим підключенням, а правий дозволяє перемикатися між розкладками для різних операційних систем Windows або Mac OS.
Виробник зазначає, що ця клавіатура може швидко перемикатися між трьома активними пристроями. Варто лише вперше підключити її вручну, а потім перемикатися за допомогою комбінацій клавіш FN плюс 1, плюс 2 та плюс 3.
RGB підсвітка достатньо яскрава на максимумі, але ви завжди можете налаштувати це окремо. Зі світловими індикаторами в Hator теж зробили цікаво, адже для користувача видно не світлодіоди, а лише їхнє відображення на поверхні. На правому і лівому торці клавіатури є світлодіодні смуги. До речі, клавіатура має захист від пилу та вологи за стандартом IP56.
На цій клавіатурі є можливість покрутити налаштування, щоб швидко виконувати свої щоденні рутинні функції через комбінації клавіш.
На екрані зараз ви бачите повноцінну інструкцію стандартних комбінацій клавіш для керування. Варто відмітити, що перевірка рівня заряду клавіатури через комбінацію FN плюс Backspace надзвичайно просте і водночас геніальне рішення. Проте на функціональних клавішах F1, F12 не вистачає іконок, які б свідчили про зміну яскравості чи звуку, як це класично виконано на ноутбучних клавіатурах.
Якщо вже захотіли собі цю клавіатуру, розповідаю невеличкий секрет. Ми розігруємо цю клавіатуру та мишу на додачу у нашому телеграм-каналі ктc.ua. Заходьте, посилання буде в описі, умови дуже прості, але подарунок дуже крутий.
Коротко про мишку. Симетрична форма мишки Pulsar Wireless зручна для різних типів хвату, а мала вага дозволить використовувати мишку з максимальним комфортом протягом довгих ігрових або робочих сесій. Під основними кнопками миші використовуються перемикачі Kailh GM 8.0. Мишка підключається по Bluetooth, Wi-Fi 2,4 Гц та дротовим шляхом через актуальний роз'єм Type-C. Серцем Pulsar Wireless є надзвичайно енергоефективний та точний сенсор PixArt PAW 3335. Вбудований акумулятор забезпечує 50 годин роботи в автономному режимі.
Аби використовувати можливості клавіатури на максимум, вам потрібно буде завантажити фірмове програмне забезпечення. Застосунок можна завантажити на офіційному сайті, проте нюанс в тому, що під час підключення по Wi-Fi передатчику або по Bluetooth застосунок видасть вам попередження, що потрібно підключитися по кабелю. Тобто налаштувати цю клавіатуру ви не зможете віддалено або бездротовим шляхом. Для того, щоб налаштувати макроси, підсвітку та інше, вам треба буде підключитися по кабелю. Знайти цей застосунок теж трохи квест, тому я краще залишу посилання на цей застосунок в описі під цим відео. Не дякуйте.
У застосунку ви зможете змінити призначення будь-якої клавіші, крім FN, вимкнути будь-яку клавішу, відновити заводські налаштування клавіатури, налаштувати 12 ефектів підсвітки, відключити її або ж налаштувати підсвітку кожної окремої клавіші. Чомусь в застосунку не передбачено можливість налаштування бокової підсвітки.
До речі, обрати ефект підсвітки можна не лише у застосунку, а й комбінацію FN плюс Insert, а комбінацію FN плюс Delete змінювати колір ефекту, а не сам пресет. FN плюс End повертає підсвітку до першого стандартного ефекту. Також у застосунку можна створити макроси і окремі папки для них та оновити програмне забезпечення.
TKL Pro Wireless – це флагманська модель бренду Hator. Тут кожна дрібниця продумана, а сама клавіатура має безліч приємних особливостей.
Окремо варто згадати про міцний корпус завдяки металевій пластині всередині. Hator Skyfall TKL Pro Wireless чудово підходить для ігор та роботи. М'який та тихий хід, оптимальний опір при натисканні. Завдяки вбудованій пам'яті ви можете зберігати власні профілі підсвітки і налаштування функцій окремих клавіш.
Обслуговувати клавіатуру буде дуже просто завдяки захисту від пилу та вологи за стандартом IP56. Звісно, мити клавіатуру під потоком води заборонено, а вид кріплення клавіш дозволить вам замінити будь-яку самостійно без походу до сервісного центру.
Приємно також, що є можливість підключати клавіатуру будь-яким зручним способом: по кабелю, приймач 2,4 ГГц або до трьох Bluetooth пристроїв одночасно з можливістю швидкого перемикання.
Клавіатура має хорошу автономність, це до 16 годин користування з підсвіткою і до 60 годин користування без підсвітки.
Skyfall TKL Pro Wireless поки найкрутіша клавіатура від Hator і цілком заслужено вважається однією з кращих клавіатур в своєму ціновому сегменті.
Якщо вам дуже сподобалася ця клавіатура, я залишу посилання на неї в описі під цим відео. А також не забувайте, що цей крутий комплект ми розігруємо у нашому телеграм-каналі. Тому підписуйтесь на телеграм-канал та підписуйтесь на YouTube, аби не пропустити нових відео та нових розіграшів. Па-па!